Вільний народе вільної країни. Я обіцяв, що ми з вами будемо говорити часто, а головне чесно. Зараз, коли я пишу це відео, за київським часом двадцять друга година. Як і обіцяв, відкрито розповідаю про всі наші дії, аби ви точно розуміли, що відбувається в Україні та за її межами. Вчора Росія визнала незалежність квазіутворень на тимчасово окупованих територіях України. Сьогодні ратифікувала так звані угоди та надала дозвіл президенту Росії на використання Збройних сил за кордоном, тобто на Донбасі, на території України. На зміну «нас там нет» прийшло офіційне «ми все-таки тут», ухвалене на найвищому політичному рівні, одноголосно. І дає чітку відповідь, хто дійсно хоче миру на землі, а хто переділу земель. Цим рішенням Росія в односторонньому порядку вийшла з Мінських домовленостей, тих самих, що, за її словами, не мали жодної альтернативи. Особисто для нас безальтернативним є завершення війни, а не майданчик або формат. Я готовий робити це як у двосторонньому форматі, так і за участю інших лідерів. Але я хочу підкреслити, що для мене головне збереження суверенітету і територіальної цілісності України. Перший формат, над яким ми зараз працюємо, саміт лідерів держав, постійних членів Радбезу ООН, України, Туреччини та Німеччини. Більшість учасників саміту вже підтримали цю ініціативу, зокрема, президент Ердоган, який підтвердив це мені сьогодні у телефонній розмові. Я також радий, що партнери показують, що альтернативи не мають запровадження санкцій. Вчора я говорив з президентом США Байденом, який ухвалив запровадження санкцій проти так званих Л Н Р, Д Н Р, а також Росії. Також я мав розмову з прем'єр-міністром Великобританії Джонсоном. Сьогодні він оголосив про санкції щодо російських банків і олігархів. Крім цього, канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив про блокування запуску газопроводу «Північний потік два». Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо оголосив, що Оттава також запровадить економічні санкції за порушення нашого суверенітету і територіальної цілісності. Дякуємо також за фінансову підтримку партнерам. Ми вже отримали рішення США, Канади, Євросоюзу, Великобританії, Франції, Японії та Світового банку. Це потрібні ресурси, аби забезпечити стійкість української економіки. Щодо безпеки і оборони. На сьогоднішній день немає потреби у загальній мобілізації.
Нам необхідно оперативно доукомплектувати українську армію та інші військові формування. Мною, як Верховним Головнокомандувачем Збройних сил України, видано указ про призов резервістів в особливий період. Я підкреслюю, йдеться виключно про громадян, зарахованих до оперативного резерву. Маємо підвищити готовність українського війська до всіх можливих змін в оперативній обстановці. За рішенням головнокомандувача Збройних сил України найближчим часом також будуть проведені навчальні збори резервістів системи тероборони. Поки наші воїни захищають нас, ми повинні працювати, вкладати гроші в економіку України, заробляти для фінансування нашої потужної армії. Патріот – це той, хто б'ється з ворогом за свою землю. І той, хто вкладається в неї грошима і створює на ній робочі місця. Тому ми запускаємо програму економічного патріотизму. Це додаткові стимули для локалізації нашого виробництва, цільові програми підтримки окремих галузей, зменшення податкового навантаження на бізнес та обмеження перевірок. Це стимули для залучення коштів населення у бізнес та банківську системи, зниження П Д В на бензин та дизель, що зменшить ціни на заправках. Наша мета – здобуття економічної незалежності, особливо у енергетиці. Зараз всім українським політикам час бути державними діячами, відкинути свої амбіції заради нашої держави. Перед записом цього відео я зустрівся з усіма лідерами парламентських фракцій і груп. Всі розуміють, що сьогодні у парламенті нам потрібна оборонна коаліція, єдність, швидкі та важливі рішення для економічної стійкості і обороноздатності нашої держави. Сьогодні всі політики, всі партії одного кольору – синьо-жовтого. Завтра у мене буде зустріч сто п'ятдесят нашого великого бізнесу. Всі вони мають залишитися в Україні. Їхні підприємства знаходяться на нашій українській землі, яку захищають наші військові. Отже, і бізнес має захищати нашу економіку, фінанси, створювати робочі місця, підіймати і зміцнювати Україну. Разом. Кожен на своєму фронті. Шановні громадяни, українці, мирна нація, ми хочемо тиші. Але якщо ми сьогодні промовчимо, то завтра зникнемо. Нас чекає щоденна важка робота.
І ми до неї готові. Впевненість в собі, впевненість в країні, впевненість у перемозі. Не ридать, а здобувать. Слава Україні!